Шановні, я зараз хочу вам показати фрагмент моєї розмови з Віктором Ющенком щодо формули перемоги України. Послухайте.
Хтось каже, давайте до хутора Михайловського. А я кажу, і все? І ви рахуєте, якщо ви ходите на кордон 91-го року, ви чесно даєте відповідь на формулу перемоги? Ви лукавите. Ви насправді найбільшу проблему залишаєте своїм дітям і онукам.
Тобто на Москву?
На Москву. На Москву. Москву, да, я уточнив. Легше про що говорити сьогодні можна. Ні одна людина світу, ні одна національність, ні одна держава не може бути жити спокійно в сенсі своєї безпеки, доки існує московський путінський режим.
Розумію ваші емоції і ваші питання про те, а як здійснити омріяне. Про це вже у наступному відео, послухайте, не пропустіть. І підпишіться вже нарешті на мій канал.